Табір є один чудовий, і незвичний, і казковий. Тут вивчаємо англійську, всі тут дуже товариські. Знайдеш друзів тут багато і не будеш жалкувати. Табір є це лінгвістичний, вчителі тут фантастичні. Не сумуєш тут ніколи, бо цікаво в нас у школі. Тут щодня якісь новинки, день проходить, як хвилинка. І день спорту, і театру, бо талантів нас багато. І день фізики у нас просто супер, просто клас. Всі ми дуже добрі люди, допомагаємо всім усюди. Ми разом зібрали кошти, небагато і не трошки. Ми вже скоро допоможемо Владу, і тоді всі будуть раді. Є у нас також вожаті, допомогти завжди нам раді. Про екологію ми дбаємо і планету захищаємо. Дякую за це я табір п'ятій, бо знайомих є багато. Не забуду я ніколи табір в нашій рідній школі. Буду завжди пам'ятати, вчителів не забувати, бо вони у нас найкращі і майстри в нас настоящі. Хочу я наступним літом, коли будуть пахнуть квіти, повернутися у школу, де тут дітям завжди раді. Ми вже скоро йдемо в Європу and speak English go global.